Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас коротенька новина про майбутній сезон проєкту «Холостяк» з Тарасом Цимбалюком у головній ролі. Справа в тому, що учасниця 13-го сезону Аліна Мойсеєнко вже знає, хто піде на проєкт і що очікує на глядачів. За її словами, їй написали три дівчини, які мають медійну популярність, і всі вони мали одну мету – дізнатись, як усе проходить на проєкті і до чого треба бути готовим. За словами Аліни, цих дівчат знають багато людей, і тому новий сезон буде гарячим і пристрасним. Мені здається, буде настільки багато пристрасті, поцілунків. Там Тарас буде роздавати нормально, зазначила Мойсеєнко. І якщо подумати, то, скоріш за все, медійні дівчата і будуть на проєкті, оскільки творці «Холостяка» поставили собі доволі високу планку, запросивши на роль головного героя Тараса Цимбалюка. І щоб підтримувати цей рівень, без популярних дівчат не обійдеться. Також Мойсеєнко поділилась думками про стосунки Терена та переможниці 13-го сезону Інни Белень. На її думку, вони просто не підходять одне одному. Вони для мене дуже сильно різні, це абсолютно різні люди. І як Інні потрібен, мені здається, інший чоловік, і йому все ж інша, більш м'яка десь жінка. Зазначила Аліна. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.